Можливо, вже завтра у Кременчуці випаде перший сніг. Зима невпинно наближається, і кременчуцькі автошляхи повинні прибиратися від снігу та ожеледі. Щоб підготуватися до складної зими, з цього тижня бригади комунальників та снігоприбиральної техніки переводять на зимовий цілодобовий режим роботи. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. До того ж, потрібно готуватися і керуючим компаніям та ОСББ, хто займається обслуговуванням багатоквартирних будинків. Варто бути готовими до розчистки від наслідків негоди проходів до магазинів, аптек, закладів громадського харчування, адмінбудівель, зупинок громадського транспорту, щоб кременчужани могли там безперешкодно ходити. Окремо Віталій Малецький звернувся і до водіїв. Якщо ви ще не перевзули свої автомобілі, саме час це зробити. Не наражайте на небезпеку себе та інших учасників руху. Не залишайте свої автомобілі припаркованими на узбіччі міських доріг. Це заважає працювати снігоприбиральній техніці. Воєнний час змушує вживати рішучих заходів. Саме тому патрульні будуть суворо карати порушників. Міському комунальному господарству сьогодні дуже складно. Та як би не було важко, поки будуть сили і засоби, будемо робити все можливе, щоб утримати місто в належному стані, зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.